Мої вітання усім, хто дивиться бабусині смаколики з України. Сьогодні зроблю заготовку на зиму. Це буде розсольник, або, як ще називають, огірчанка. Перша страва – заправний суп. Для приготування такої заготовки мені знадобляться огірочки. Я їх нарізала дрібним кубиком. Морква, я її натерла на крупній терці. Ріпчаста цибулька, я її теж нарізала дрібним кубиком. Помідори, я їх подрібнила на блендері. Перлова каша, перлову крупу я на ніч замочи, помила, замочила і зранку повністю її зварила, вона повністю готова. Поки ще її, поки я її відставляю. Ще мені знадобиться сіль, у мене ось така довоєнна, чотирнадцятого року березня, цукор, рослинна олійка. Ще я візьму томатну пасту. У мене томатна паста по сімдесят грам, я взяла три штучки. І оцет. Оцет дев'ятивідсотковий. Готувати я буду ось у такій великій каструлі. В каструлю додаю рослинну олійку. Рослинної олійки можна взяти склянку двісті п'ятдесят мілілітрів. Я взяла сто мілілітрів. Мені достатньо. Цибульку відправляю у розігріту олійку. Підсмажую. У мене на каналі вже є один рецепт, цей трошечки інший. Цибулька підсмажилась. І тепер додаю моркву. Морква з цибулькою підсмажилась і додаю огірки. Додаю томат, додаю томатну пасту. Далі додаю сіль, три столові ложки з невеликою гіркою. І цукор шість столових ложок, шість, теж з невеликою гіркою ложки. Усе гарненько перемішую, накриваю кришечкою, зменшую вогонь, нижче середнього роблю. І тепер буду тушкувати п'ятдесят хвилин. Після цього буду вже додавати перлову кашу і оцет.
Час від часу треба перемішувати, щоб не підгоріло. Кришечкою я щільно закрила. Зараз усі овочі віддадуть свій сік, свою рідину і будуть тушкуватися у власному соку. Перед закладанням перлової каші можна буде подивитися, якщо мало рідини, то можна буде додати скляночку води. Але це вже подивимось перед закладанням перлової каші. Чекаємо п'ятдесят хвилин, час від часу будемо перемішувати. Пройшло п'ятдесят хвилин. Ось так виглядає наша заготовка через п'ятдесят хвилин. Перемішую ще разочок. Додаю оцет, оцет дев'ятивідсотковий, і додаю нашу перлову кашу. Знову усе гарненько перемішую. Рідини вистачає. Накриваю кришечкою і ще буду тушкувати п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Перемішую. І тепер заготовку для розсольника буду розкладати у баночки. Закривати буду в півлітрові баночки. І ось отакі ці двісті п'ятдесят мілілітрів. Такі баночки зручно на каструльку один літр, а півлітрової баночки вистачає на каструлю три літра. Розкладаю нашу заготовочку. І закручую баночку. Стерилізувати їх не треба. Баночки у мене стерилізовані. А саму заправку, оцю ось заготовочку, стерилізувати не треба, вона вже готова. Зараз я баночки перевертаю і укутую до повного охолодження. Заготовочку для розсольника я порозкладала по баночках, баночки закрутила, перевернула і укутала до повного охолодження. З цієї кількості продуктів, яку я пропишу в описі під відео, у мене вийшло вісім літрів цієї чудової заготовочки. Замість перловки в цю заготовочку можна додати рис. Єдине, що перловку я варила окремо і до повної готовності, а рис треба гарненько пропарити, щоб він був напівготовий, бо якщо його повністю приготувати, він буде, його не буде видно в розсольнику, він розвариться. Усім смачного!